Слава Україні! Сьогодні маємо на дворі 3 вересня. Сьогоднішнє моє відео про наш комбайн JOHN DEERE 2066 і про українську жатку, український флекс JONH GREAVES 7,5 захватом. От вона. Вона обладнана косою Шумахер і приводом коси Шумахер. Працює все чудово. Ми вже чимало нею змолотили, я не підраховував. Мотовило поняття немає, щоб щось десь намотало, захватило. Працює, от регулювання. Зараз видно, як воно кладе. Вироблено, звісно, тут поганенько, є трампліни, земля попросідала. Але флекс її ковтає. Вон щось набрало під лижею, ну воно зараз вийде. Ну, збоку не покажеш, як флекс працює, воно все закрите сою. Погана погода находить, дощ, і нам лишається гектарів тут 2-3. Геть небагато. Не знаю, такий трикутник. Ходимо його по кругу собі, молотимо. І пил погано не видно, і збоку не видно, як працює флекс.
Та назад треба буде йти.
Назад за вітром.
Да.
З недоліків у неї те, що вона, будемо казати, підкована не таким крепким пластиком, а фторопластом. У нього срок служби невеликий. Я не знаю, хто до нас, скільки змолотив. От. Але в нас вже деякі пластини ми міняли. Ну, звісно, ще немаловажний фактор, що ми трохи по сирі там лободі було чимало. А раз лобода, значить сирість, сира, пилюка, болото його щупрує швидше. От, і трохи були попали на камінці. І камінцями порвало цей фторопласт. От. То миші наносили, чи що там, купа така. Да? От. Ну і пилюка, куди ж на свої без пилюки? Ну, вітер боковий, і тут ось видно на стеклі вже проскакували краплі дощу. Нам би добити оцей шматочок на сьогодні. І виходить соя. Соя на цьому полі, ну, можна сказати, байдужа. Про врожайність не скажу, не знаю. Просто молотим, хазяїн відвозить. Але бриє, бриє, бриє. Ну, сантиметрів 3-5. Стручки збриває. Коса працює. Вчора трошки підкинули пластин. Ну, я б сказав, не нові. Там хлопці трошки з джондіровської жатки помогли. От. Зараз, може, зупинимося на секунду, піднімемо. Покажемо жатку знизу. Станеш трошки отак, наче, щоб вітром здуло пилюку. Під боковий вітер, щоб можна було вийти. Ну, опусти її трохи, опусти всередині. От видно. Це ще рідне, рідне. Переклепали, переклепали, рідне, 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 але от уже появляються такі тріщинки. І появляються такі, от вона є, от. Ось от тріщинка і виробітка. Ще там є. От. Що-що? А, ну все, мало часу. Оце ось лижу переклепували на жовтий джондіровський. Все. Все працює добре. Будемо їхати, поки на цьому все. Жаткою задоволені. Щас тікаю в кабіну.
Поїхали.
Дощ не то.
Осталося. Великий трикутник. Та ні, повинен дати. Там воно. О. Видно, вже щось таке накондубасяне. Може, і йде дощ. От. Ходи, де довші гони, воно як довші гони, мені здається.
Туди й туди.
Туди? І оце, да?
Туди, да.
Може, дасть небо і хмари
Не дасть.
домолотить. Та повинно дати. А ти у свою погоду, в свій прогноз по телефону не дивився?
У мене нічого не показує.
Чого?
Ну дощу не показує.
Що в нас стоїть за привод? Привод чисто Шумахер.
Шумахер.
Коса, сегменти Шумахер на болтиках. Пальці Шумахер на цій жатці.
Все Шумахеровське.
А, не показали і не розказали привід мотовила. Там на привід йде стандартно кардан, зірочки на привід.
Та можна вдома зняти відео.
Да, можна вдома, може знімемо вдома відео та докладемо. А так воно. Щас. Да. Вон видно, кардан крутить через кабанчик, лінивчик, масляний насос. От гідробак, гідростанція така свого роду. І регулювальний клапан, ручний поки що. От, ну, ми в процесі, може, зробимо все, щоб було дистанційно з кабіни регулювалися обороти мотовила. А так, про жатку нічого поганого сказати не можемо. Ну, маленький недостаток є там. Ці воно розподільники, що розподілюють рядки з желіза, да, їх можна було з пластику зробити. І вона трішечки така громоздкіша за Джондіровську. Я не знаю, Джондіровської 7,6 чи 7,4 захвата важить, мабуть, в районі 2 тонн, а цієї важить до 2,5 тонн. Ну, на 500 кг важче. Але цей комбайн не особо її так і відчуває.
На нових колесах.
Да, на нових колесах передніх. Ну, та й з другого боку ми глядимо його, помалесеньку їздимо, переїжджаємо з нею. Не треба рвання оцього, все буде своєчасно. Все. О. Ну, поки на цьому все. Будемо пробувати домолотити. От. Комбайн працює без проблем. Жатка працює без проблем.
Я не знаю, як теперішні комбайни 2000-х років, які вони на, будемо казати, крепость. От, не знаю, не буду казати, Петро.
Ніяк.
Ну, 93-го року, 90-х років до 2000-х, це ще, звісно, і на метал подивишся. Ну, видно було, як заходила жатка, вона взагалі по землі. Ну, ми переробляли кріплення. Тут як він це називається?
Адаптер.
Адаптер. Під жатку John Deere, звісно, був, але не під такі захвати, як у нас. У нас просто два таких захвата, от, а він був зроблений під такі. Це треба показувати наяву, що де і як. Це таке поле.
А скільки тут?
Молотим не спіша, кілометрів 5-6, да?
6.
Зараз 6 кілометрів на годину швидкість. Обороти які барабани?
480.
Обороти барабана 480, вітер.
1250.
Вітер 1250. От, є трішки битої, ну, вологість 7,2. Волога сої 7,2. Врожайність не знаємо, бо ще не домолотили. І чи буду я питати хазяїна?
Та нам не однаково, це не наше поле.
Да. Да, це не наше поле, нам молотить. От, і чи буду я питати хазяїна про врожайність? Ну, може, заради інтересу спитаю, але на відео казати не буду, бо не буде коли вже. От, такі є пироги. Вон, друзі, передали ящик з-під патронів. Син його примайстрував під всяку дрібницю. Так, поле трошки з промоїнами і трішки оранка. Оранка тут шкандибає. Кладе, будь ласка, дивимося, як кладе жатка і соя уходить. Ну, соя сухуща, трішки сиплеться. Ну, вже в жатці все вона уходить. Ну, поки на цьому все. Всім добрих врожаїв.